Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Президент Зеленський планував звернутися до світу перед фіналом чемпіонату світу з футболу, але ФІФА заблокувала демонстрацію звернення. Про це заявили представники партії влади «Слуга народу» 18 грудня. Відеозвернення оприлюднив голова парламентської фракції «Слуга народу» Арахамія. Він вказав на те, що Зеленський планував закликати світ підтримати формулу миру, запропоновану Києвом. Сьогодні ми побачимо спільну перемогу і святкування людського духу. Різні країни і національності вирішують, хто з них найсильніший у справедливій грі, а не у грі вогнем, на зеленому полі, а не на полі битви. Кожен батько хотів би відправити свого сина на футбольний матч. Кожна мати хотіла б, щоб її син повернувся з війни, сказав Зеленський у відеозверненні перед фіналом чемпіонату світу з футболу. З цим закликом президент мав звернутися до світу перед фіналом футбольного чемпіонату в Катарі. Катар цю ідею підтримав, але ФІФА заблокувала показ звернення, хоча у ньому нема нічого, що порушувало би традиції спортивних змагань і загальноприйняті стандарти міжнародного спілкування, прокоментував Арахамія. Він висловив надію, що ФІФА розуміє свою місію, як і місію футболу та спортивних змагань. Ще є час виправити свою помилку і розблокувати показ звернення з закликом до миру. Тим більше воно все одно прозвучить, заявив Арахамія. Перший представник Верховної Ради Олександр Корнієнко висловив думку, що ФІФА злякалася таких слів президента та не допустила відео до показу. Цей світовий чемпіонат довів знову, що різні країни та національності можуть вирішити, хто сильніший у чесній грі, а не граючи з вогнем на зеленому газоні, а не на червоному полі битві, сказав він. Слід зауважити, що попри відмову ФІФА транслювати Зеленського перед фіналом чемпіонату світу, світ усе одно почув промову завдяки спортсменам та ЗМІ, розповів президент у вечірньому зверненні. Коли людей об'єднує футбол, людей об'єднує мир. Тому для сьогоднішнього дня я підготував спецзвернення від України до всього світу, до усіх, хто цінує мир і життя. Хоча ФІФА заблокувала це звернення для показу на стадіоні перед фінальною грою у Катарі, але світ усе одно почув наш заклик, наголосив Зеленський. Він додав, що його звернення поширили українські футболісти, серед яких Ярмоленко та уся збірна України, а також Шовковський, Модріч, Срна, Гвардіола, Рац та багато інших. Я дякую усім. Країни-партнери підтримали. Тисячі світових ЗМІ розповсюдили. Ми готуємо уже цієї зими спецсаміт. Саміт заради миру для нашої країни і для будь-якого іншого народу, який може зазнати такої ж агресії, такого ж терору, який Росія принесла на нашу землю, зазначив він. На думку голови МЗС України Кулеби, поведінка ФІФА продемонструвала світові боягузливість керівництва організації. Відмова ФІФА показати заклик президента Зеленського до миру перед фіналом ЧС учергове проявила лицемірство під назвою «Спорт поза політикою». Але ми зруйнуємо цей Карфаген. За цей рік ми розробили багато стін У свідомості іноземців щодо постачання зброї, запровадження санкцій, загалом сприйняття війни. Так само ми зруйнуємо стіну байдужості та лицемірства світових спортивних організацій до злочинної агресії Росії, зауважив політик. Очільник МЗС додав, що коли йому розповідають, що російські, білоруські спортсмени ніби не несуть відповідальності за злочини своїх країн і мають бути допущені до змагань, він запитує, а як тоді бути зі 184 українськими спортсменами, які вже не візьмуть участі у жодних змаганнях, бо їх вбила Росія. Ось такі деякі культові світові організації намагаються підіграти країні терористу, чи то через страх, чи то через гроші, але замовчування війни в Україні може дорого обійтися усій міжнародній спільноті, і навіть та сама делегація ФІФА, які у фіналі сілі поруч із роспредставниками, рано або пізно пошкодує про вчинок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть думки в коментарях.